3 січня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 12 ударів по районах зосередження рашистських окупантів та удар по позиції їх зенітно-ракетного комплексу. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 2 пункти управління, 5 районів зосередження живої сили і військової техніки, склад боєприпасів та пункт управління безпілотних літальних апаратів рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Сімферополя Акмесджит та Джанкоя працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. В Ростові-на-Дону та Курську пролунали гучні вибухи. В ГАУ Бєлгород спалахнув військовий об'єкт і було чутно звуки вибухів боєкомплекту.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. Зокрема, підтверджено ураження 2 січня 2023 року сил і засобів рашистських окупантів в районах населених пунктів Токмак, Мелітополь, Бердянськ, Пологи та Василівка Запорізької області. Знищено 2 склади боєприпасів, до 10 одиниць військової техніки різного типу, уражено 2 пункти дислокації окупантів, ліквідовано та поранено до 260 військовиків Збройних сил Орди.